Вітаю вас, малята! На минулій відеозустрічі я вам розповідала про комунальні служби та що комунальні послуги не безкоштовні. А сьогодні розповім, що будинком можуть керувати його мешканці. Для цього мешканці будинку об'єднуються в команду. Кожен житель розуміє, що для його будинку добре, а що ні. Вони разом ухвалюють рішення. Звісно, коли хтось не згодний, рішення обмірковують та обговорюють іще раз. У деяких багатоповерхівках є тераси чи навіть басейни, а в інших сонячні батареї. Знаєте, яка від них користь? Вони дозволяють виробляти енергію від сонця. Серед українських міст таких багато у Славутичі. Хоча в багатьох містах світу вулиці прибирають спеціальні машини, щодня одні люди прибирають за іншими. Ця професія дуже важлива, інакше б ми тонули у смітті. Подякуйте прибиральникам біля свого будинку, їм буде приємно. Собаки не можуть прибирати за собою, тому це мусять робити їхні господарі. У Великобританії близько 8 мільйонів собак, які щодня продукують більше тисячі тонн какуль. Сувеніри песиків не лише негарні, але й небезпечні, бо можуть нашкодити здоров'ю. Тож власник, якщо не прибрав за собакою, він сплатить високий штраф. Буває, що мешканці міста потрапляють у скрутні ситуації, і тоді на допомогу їм приходять соціальні служби, контора міських помічників. Але будь-хто може допомогти. Знаєш, що таке підвішений обід? Це коли одна людина оплачує обід іншої, незнайомою. У Сан-Франциско багато безхатченків, і попри зусилля міської ради чимало людей живуть на вулиці. А саме на вулиці Гайт у центрі району Тендерлойн. У місті облаштовують притулки та місця для обідів.
З початку війни з Росією наш садочок багато приймав людей, вимушених переселенців з Херсону, Маріуполя та багато інших міст та сіл України, які в пошуках безпеки покинули свої домівки. У багатьох з цих людей, на жаль, домівки вже і не лишилося. Місто приймало переселенців, надавалася гуманітарна допомога. А у вас є ідеї, як покращити свій будинок? Де насадити квітів, як облаштувати майданчик, де поставити додаткові баки для сортування сміття? Розкажи про це своїм сусідам. Можливо, вони теж про це думали і разом вам вдасться. А на наступній відеозустрічі я розповім вам про бюджет міста, великий спільний гаманець. До зустрічі!